Отже, народ, продовжую знімати відео від 9 вересня 2023 року. Я вже казав, це вже друге відео сьогодні. Це така більш масштабна посилочка. Перша була не така громадна, а друга, як ви вже бачите, не просто масштабна, але ж в ній тут обрештовка. І тут за этим ми, звісно, будемо возитися довше, ніж з звичайними розпаковками. Тому, що я зараз зроблю? А ні, вона відкриється. У нас вдасться розпакувати так. Подивитися зверху, щоб я зараз не займався ломкою цієї конструкції. Ми з вами подивимося зараз чай, який у нас прийшов на сьогодні. Отже, з самого верху, на самих початках у нас, да, воно не до кінця зручно. Ну, вже як є. Почнемо. Отже, дві пачки евкаліптового листя. В баню беруть, запарювати, поливати камні, пити просто. Як чай, теж цікава штука. Далі, це у нас А31. Якщо я правильно пам'ятаю, це анчан. А31 це анчан. Далі дві штучки у мене такого P005. Дуже цікавий пуерчик по 50 грам. Недорогий і цікавої такої достойної якості. Як уже було в попередній посилці, у нас раз, два, три, чотири і п'яту я вже достав. 5 пачок кави. Непогана кава. Отже, як вже казав, дивіться. Це я взяв зараз на пробу ще новий Шупуер 2019 року. Сировина не бачу, який рік. Ну, як би то не було. Ага, трошки я надрізав при розпакуванні. Я дивлюся ззовні. Сировина гарна. Тут у нас збоку, дивлячись, це не якесь сміття. Може, цікава штука. Недорогий шен пуер. Такий, як на кожен день собі в термосі запарювати, хто поціновує просто навалитися зелених чаїв. <coughs> Чабанька. Ось така біла чабанька, довжина приблизно, скільки тут? Ну, напевно, 43-45 см. Бамбук. Ну, в общем, зрозуміло. Лакована, я би такі речі зразу ще раз лакував би під пульверизатором, щоб додатково її зробити більш герметичною, бо вона набирає вологи і потім розсихається. Дві пачки 1041 рекомендую для тих, хто любить гунтіни і порційні гунтіни. Недорого, доступно.
І недорого доступно, і якість дуже і дуже неплоха. Так, анчай, цей синій чай. Ну, хто любить, я брав для тих поціновувачів. Так, чорний з карамеллю. Трошечки взяв. 10,62. Це порційний рисовий шу-пуер. Не можу знайти шен-пуер рисовий, такий, щоб був по якості, мене влаштовував. Тільки розсипний 620. Ну, він уже всім відомий. Так, роза, троянда, тобто медова троянда. Мене мама попросила, буду її сьогодні давати поїти. Далі, це у нас дощечка. Ось така крутяцька дощечка, народ. Ну, скажу так. Що в ній хорошого? Вона не бамбук, вона ніби як з горіха. Виглядає дуже і дуже уже попередньо неплохо. І металічний поддон. Одна з проблем чабані була те, що билися поддони пластикові. Тут металічний поддон, рибини. В общем, я скажу, зовні дуже і дуже гарна робота. Так, треба буде потім засунути назад все пакування. Ну, так, щоб ми його не розбили, покладемо в більш безпечніше місце. Далі, що у нас? Парочка пачок ось такими подарунковими порційними пуерами. Тут рис, хризантема, також рис, це, здається, троянда чи хризантема і звичайний чорний. Ну, досить непоганий подаруночок, біля 300 гривень його вартість. Тобто вартість мало чим відрізняється, 15 штук мало чим відрізняється від вартості, в принципі, пуера. Ще один варіант. Тут уже також бачу рис, рис, троянда, хризантема і звичайних два вида. Тут 18 штук. І то також така подарункова коробочка. Може зацікавити всякого, хто хоче зробити товаришу подарунок. Біля 300 гривень також. Чуть-чуть дорожче, ніж той, на 3 більше штучок. Також виглядає досить і досить презентабельно. Дивимося далі, що у нас є. Ось така штука, яку я хотів вам всім показати. На жаль, у нас низ коробки погнутий. Ми її виправимо, звісно, там не критично погнуто, але два млинця шу і шен. Отже, Щоб ви розуміли і бачили. Ось у нас шен і ось у нас шу. Два подарункових отаких млинця, щоб ви побачили зовні його. Дуже непоганої якості. Шен. І по кольору видно, що він гарно був витриманий. Тобто це така подарункова версія для тих, хто любить пуери і хоче зробити подарунок для чайної людини. Всі папери, все вказує на те, що це якісний чайок. Ну, в общем, це досить відомий бренд юнанський оцей чайок. Шен і шу. Давайте зразу і вирівнюю коробочку, яка погнулася. Так, є. Ну і знову ж таки, воно в такій презентабельній коробці. Коробочку ми пізніше будемо поправляти, зараз не до цього. І кладемо це знову в сторону, щоб воно у нас зберегло торговий вигляд. Далі. Взяв пачку дансуна. Народ, хто любить дансуни і хто хоче попити справжнього толкового дансуна, подивіться його зовнішній вигляд. Він не презентабельно виглядає, але це справжній плантаційний дансун від китайських майстрів, сільських майстрів. Дуже цікавий варіант. Дешевий, виглядає вообще як сміття, а смак ого-го. Ну, справді, не обманюю. Смак досить і досить правильний. І наостанок ось така ще одна. Сьогодні багато подарунків. Ще одна така подарункова, А900. Коробочка для тих, хто хоче зробити подарунок для свого чайного друга. Тут три банки, металічних банки по 100 грам дуже і хорошого толкового китайського чаю. Все запаковано ось таку штуку, коробочку, все гарненько. Тобто, даруючи, ви не помилитеся. І людині буде приємно, і вам буде добре. Ну, що тут ще? Тут залишилися сумки тільки до наших подарункових наборів. Ось і все. Все, народ. На цьому бажаю всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер 097 645 44 98. Замовляйте чай. Не помилитеся на будь-який гаманець, на будь-який смак. Підберемо те, що вам сподобається. Все, народ, з Богом.